Ех, і що його в світі діять, коли не може жінці слова сказати, вмить все розкаже кумі, сусідці і навіть собаці Бровку. Ну як же терпіти жінку таку? Я сьогодні орав поле і виорав горщик з грішми. Тепер можна пару коней купити, як люди зажити. Тільки як жінці сказати, вона в мене така язиката, всеньке село буде знати. Ех, плакали мої грошики. Проте я надумав, що робити.
Чоловіче, ти так рано з косовиці?
Рано, бо оказія трапилася, проте не скажу яка.
А це чого це, Петре?
Бо язика маєш такого, як помело.
Та що ти таке кажеш, не скажу нікому.
Гаразд, гаразд, я вірю. Подивись на жінка на нашу грушу, як рясно бублики на груші вродили.
Що ти таке кажеш, чоловіче? Хіба на груші бублики ростуть?
Сама подивись, мабуть, що бублина хмара пролетіла, нашу грушу й зачепила.
Ой, чудосія! Зроду віку такого не бачила.
І я не бачив, а тепер ось довелося. Не дарма ж кажуть, що на віку, як на довгій ниві, всього побачиш.
Твоя правда, чоловіче, піду на я кому, нехай побачить.
Не поспішай, жінко, може, щось цікаве знайдемо, а ось і риби наловимо.
Ти що, чоловіче, де це ти бачив рибу під калиною?
Видно, день сьогодні такий особливий. Лягла хвиля під калиною спочивати.